А крім того, ви маєте приїхати до нас в Ірпінь. А це був син Григорія Кочура. Я кажу, мені не вільно виїздити з, з Києва до Ірпіня. Це все ж таки десять станцій е, потягом. Як не приїдете, то пожалієте. І пішов. Отже, я поїхала. Поїхала і познайомилася з Григорієм Кочуром, познайомилася з Миколою Лукашем, з Леонідом Череватенком, ну а пізніше вже з іншими, які там доходили, Ліною Костенко і так далі. Отак воно почалось. І ми обмінювались книжками. Їм було цікаве те, що ми робили на Заході, а нам було цікаве те, що творилося в Україні. І то був дуже цікавий обмін. І як хочете знати, він триває до сьогодні.